Одного дня молодий чернець ішов зі своїм учителем берегом моря і ставив йому різні питання. Але насправді йому найбільше хотілося дізнатися, що думає старець про глибину його віри і чи дійсно вважає його кращим із своїх учнів. Адже тільки його одного учитель взяв із собою в далеку подорож, і вони весь день, не знаючи відпочинку, провели в дорозі. «Наставнику, мені дуже хочеться пити», – попросив учень. Старець зупинився, сотворив молитву і раптом сказав: «Пий з моря». Учень слухняно зачерпнув долонею з моря води і ледь не закричав від радості. Морська вода на смак була не солоною і гіркою, а солодкою, немов з джерела. Він кинувся до моря, щоб наповнити дивною водою свою флягу на той випадок, якщо дорогою йому знову захочеться пити. «Що ти робиш?» – здивувався старець. «Чи ти сумніваєшся, що Бог не лише тут, але й всюди?» Учень знову відсьорбнув зі своєї фляги і тут же виплюнув. Тепер вода була зовсім непридатною для пиття. «От бачиш, брате, глибину твоєї віри можна виміряти лише одним ковтком води», – сказав старець, разом відповівши на всі його питання. Господь сказав: коли б ви мали віру, як зерно гірчичне, і сказали смоковниці цій: вирвись і пересадись у море, то вона б послухала б вас. Євангеліє від Луки сімнадцять шість.